Завтра, 25 квітня, на Київщині оголосили днем жалоби внаслідок масованої атаки РФ, тож державні прапори приспустять та скасовують усі заходи. Про це повідомив голова Київської ОВА Микола Калашник. Зазначу, вночі росіяни запустили по українських містах орієнтовно 70 ракет, зокрема і балістичних, та майже 150 ударних безпілотників. Зокрема, у столиці, за останніми даними, у Святошинському районі внаслідок атаки загинуло 12 людей, 90 постраждали. Загалом пошкоджено 12 будівель. Цей удар – це не просто акт війни, а свідомий терор, спрямований саме на цивільних людей. Висловлюємо співчуття рідним, чиї близькі загинули внаслідок атаки. Пообіцяв допомогти отримати водійське посвідчення за хабар у 7 тисяч гривень. У Білій Церкві затримали чоловіка, який за винагороду нібито мав повпливати на посадовця територіального сервісного центру. Як повідомила прес-служба поліції області, на початку березня він завірив 34-річну мешканку Тетіївської громади, що допоможе успішно скласти практичний іспит з водіння. Але ніяких зв'язків у нього в сервісному центрі не було. Тож під час передачі коштів чоловіка затримали. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Традиційно щочетверга наш телеканал продовжує аналізувати декларації посадовців, депутатів та тих, хто впливає на життя нашого міста та громади. У попередніх випусках ми вже побачили, чим володіють Володимир Вовкотруб, Анна Олійник, Михайло Римар та Сергій Рудик. Всі відео є на нашому YouTube-каналі. А сьогодні продовжуємо документом новопризначеного начальника Білоцерківського ТЦК та СП Дениса Демченка. Хто він, звідки приїхав та чим володіє, подивимося.
Денис Демченко працює начальником у Білоцерківському ТЦК відносно нещодавно. До нашого міста, згідно з декларацією, він приїхав з Вишгорода, де у 2022-му обіймав посаду у тамтешньому центрі комплектування. У 2023-му проходив військову службу, а тепер головний за процес мобілізації у місті Добра. Відтак, минулоріч Демченко заробив 485,5 тисяч гривень. Цю суму йому нарахував Київський обласний військовий комісаріат. Ще 102 тисячі пенсія, якої раніше у декларації не було. Також понад 22 тисячі отримав як пільгу від Вишгородської райдержадміністрації та 78 тисяч гривень проценти від банку. Готівки у банку новопризначений начальник Білоцерківського ТЦК має незначну суму – понад 60 тисяч, а ось на рахунках в 13 разів більше – 780 тисяч. Доларів чи євро немає або не задекларував.
З нерухомості у Дениса Вікторовича дві квартири у Вишгороді, придбані у 2018 та 2020 роках. Також має дві земельні ділянки у Херсонській області, ціна яких не вказана. Одна площею 20 тисяч метрів квадратних, інша у нині окупованій Новій Каховці – 600. На цивільній дружині дві квартири. Її дохід від підприємницької діяльності за минулий рік склав скромні 46 тисяч гривень. Автівки у власності військового немає. Тож на чому приїжджає Денис Демченко у свій кабінет, невідомо.
Місто планує придбати для військових квадрокоптери та бінокуляри за 1 мільйон 640 тисяч гривень. Зокрема, 1,1 мільйон очікувана вартість 5 DJI Мавіків, які мають бути обладнані двигунами, датчиком перешкод, а час польоту і зависання 45 і 38 хвилин відповідно. Ще 540 тисяч коштуватимуть два оптичні прилади нічного бачення. Вони мають бути з кутом огляду 40 градусів, інфрачервоним підсвітником, захистом від яскравого світла та іншими характеристиками. Товари мають доставити до кінця травня. Захищав Сумщину, Київщину, Луганщину і Донеччину, жив заради доньок, а боровся за всю Україну. Володимир Бондар – військовий із Білоцерківщини, який почав свій бойовий шлях ще у 2014 році. Це історія про простого чоловіка, який залишив по собі пам'ять, що болить і водночас надихає. Яким був сучасний козак Мамай у матеріалі. Володимир Бондар був уродженцем села Косівка, що на Білоцерківщині. Його військова кар'єра розпочалася ще у 2007 році зі строкової служби в армії. Після року перебування там він повернувся до буденного життя, а вже у 2014-му, коли розпочалась антитерористична операція, його мобілізували до 72-ї бригади. За словами жінки, про ті події чоловік мало згадував, але відомо, що він брав участь у боях під Волновахою та був нагороджений відзнакою президента України. 15 березня 2015 року, після запеклого року боротьби та у свій день народження, демобілізований Володимир з іншими бійцями повернувся до Білої Церкви.
Чоловіка я знала з дитинства, <laughs> можна рахувати, адже ми навчалися в одній школі. Ну, звичайно, я з ним не спілкувалася, бо він був старший від мене. Він виходив гуляти, а я ще ляльками гралася. І так як я говорила, що він вже після закінчення школи він повернувся з армії, і ми з ним почали спілкуватися. Ну, годинами розмовляли по телефону. І з 2010 року вже були в відносинах. Він взагалі ніколи нічого не розповідав, для нього це була така велика таємниця.
Ну, військова. Зараз я розумію, що він так хотів просто вберегти нас від всіх подій і від тої інформації, яку він бачив і що він робив. І ну, дуже важко було в нього допитатися, де він, з ким він, що він робить.
Після повернення з війни чоловік прагнув знову стати у лави ЗСУ, але дружина переконала його залишитися вдома. Вони одружилися, в них народилося двоє доньок, яких Володимир називав своїми принцесами, а також почав разом з братом працювати укладальником тротуарної плитки. Був у цій сфері до початку повномасштабного вторгнення, а вже 26 лютого чоловік подався до військкомату. Його скерували до 8-го стрілецького батальйону, який спершу виконував завдання на Київщині. Після її звільнення перенаправили на Сумщину, а вже у 2023-му військовий Бондар опинився у Бахмуті.
Це були страшні дні. Він по 10 суток не виходив на зв'язок, і це було, ну, досить <laughs> важко, коли вони були з побратимами в оточенні. Він тоді був, він їх вів. І після того, як вони попали в кільце, їм прийшлося перепливати річку, це був лютий місяць. І от тоді він розповів саме цей момент, як вони перепливали річку, що було дійсно, ну, або в річку, або загинути.
Після виходу з пекельного Бахмута чоловік приєднався до 66-ї бригади. У її складі Мамай, такий позивний він мав, майже відразу вирушив на Луганщину. 35-річний захисник обіймав посаду головного сержанта механізованого батальйону. Як згадують його побратими, Володимир завжди піклувався про особовий склад. Але, на жаль, після майже року оборони позицій 5 липня 2024 року під час виконання бойового завдання він загинув.
Ми останній раз, як спілкувалися з ним по відеозв'язку, це було 3 число, він якраз заступав на позицію, і, ну, вже тоді було зрозуміло, що відбувається щось досить серйозне. Так як він попросив, щоб я погукала наших донечок, аби зробити спільне фото. Ну, як виявилося, останнє спільне фото з ним. Після розмови він надіслав мені відеопривітання з днем народження, адже ми 6 числа святкували 4-річчя нашої донечки. Ну, а 7 числа дізналися про загибель.
Щоб ти маму слухалася, завжди була життєрадісною та усміхненою. Татко тебе дуже-дуже любить.
Ну, вони розуміють, що татка немає, що він завжди поруч і оберігає їх, що він наш янгол-охоронець.
Згадувати про той момент Ірині надто важко і боляче, адже тепер день народження назавжди переплітається з трагічною датою. Каже, він хотів, щоб його поховали в рідному селі, і дружина виконала це бажання. Також тепер портрет Володимира розміщений на Алеї Слави у Володарці.
Ну, така, щоб мрія в нього була, це зробити щось для нашої громади. Прям дуже хотів висадити горіховий сад, щоб дати роботу односельчанам. І ще до повномасштабної війни вони разом з братом заклали десь близько 100 горіхів на пророщування. І вже коли зрозумів, що мрія ця залишиться лише мрією, то просив мене, щоб я висадила їх в нашому селі для людей. Ну, потихеньку ми виконуємо його бажання, і осінню восени висадили вже перші 30 саджанців.
І хоча за життя Володимир отримав немало нагород, зокрема від Олександра Сирського за особисту хоробрість, а вже посмертно був відзначений орденом за мужність та став почесним громадянином Білоцерківської громади, для нього це ніколи не було головним. Він стояв за свободу, за мирне небо над Україною. Як пригадує його брат, Володимир був щирим, сміливим, з добрим почуттям гумору, а головне, завжди був готовий прийти на допомогу.
Нас троє, але як тусувалися якось ми вдвох. Ну як, не то, що тусувалися вдвох, а більше часу ми проводили. По-перше, нас жінки, сестри, у нас робота була, праця, ми разом працювали. Як він казав, ми з дитячого садочка, каже, разом. Ну, як ото в кіно теж. Бригада. В дитинстві він казав, як ким хоч бути. Там старший брат моряк, я льотчик, ну, ще. А він каже, я буду козаком. Та й так і стало, що став козаком.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Наші сюжети народжуються з ваших слів. Ми тут, щоб дати голос кожному, хто його потребує. Якщо проблема замовчується, ви шукаєте підтримку, маєте ідею або пропозицію, набирайте 068 905 06 26 у робочий час. Редакція головних новин Білої Церкви з вами щодня.
Наш телеканал спільно з театром Саксаганського розпочинає нову щотижневу рубрику «Обличчя театру», де ми розповідатимемо про талановитих акторів. І першим у цьому циклі став артист драми та актор Роман Вдовика. У місцевому театрі він працює вже 21 рік. Свій творчий шлях розпочав ще у дитинстві, співав у хорі, але мріяв стати боксером. Та життя повернулося так, що Роману судилося стати актором, бо він із творчої родини. Закінчив Київську академію мистецтв за спеціальністю диригент-хормейстер та режисер театру. Та з 1999 по 2003 рік працював у театрі імені Франка. Потім повернувся до Білої Церкви та продовжив свою кар'єру у Саксаганського. На рахунку актора понад 30 вистав, зокрема «Сватання на Гончарівці», «На першій гулі», «100 тисяч» та інші. Також його можна побачити у кіно і серіалах, а це «Реальна містика», «Пес» тощо. Артист стверджує, вчить ролі легко, адже має гарну пам'ять, а ще обожнює грати для глядачів на сцені.
Сміються не з тебе, сміються з образу твого. Плачуть не з тебе, плачуть з образу твого. І якщо це в залі присутнє, і ти бачиш, хтось плаче, хтось сміється, значить, ти довів свій образ. Глядач тебе зрозумів. І це браво! Ти граєш на сцені, ти знаєш, що глядач сидить в залі, але ти його не помічаєш, ти маєш помічати тільки акторів, партнерів своїх. І ви знаєте, мені ця фраза дуже допомогла. Дуже допомогла в житті. Я навіть зараз молодим кажу цю фразу.
У ДЮСШ «Богатир» відбувся відкритий чемпіонат Білоцерківської громади з греко-римської боротьби. У ньому взяли участь 96 юнаків віком 14-16 років з Житомирської, Черкаської та Київської областей. Борці показали свою майстерність у різних вагових категоріях від 38 до 110 кілограмів. Відтак, першість у двобоях здобули Сергій Якименко з Миронівки у ваговій категорії 38 кілограмів, Руслан Голубєв 41 кілограм з села Владиславка, Нікіта Маліцький 44 кілограми з Житомира, а ось з білоцерківців переможцем став Давид Бриндзя у категорії 110 кілограмів.
Змагання ми проводимо з метою підготовки до чемпіонату України, який скоро відбудеться в місті Тячів, Закарпаття. От, і ці змагання дають нам змогу гарно підготуватись до чемпіонату України, в якому буде приймати наші гарні хлопці, от і призер світу Бурич Олександр, і Шевченка, який п'яте місце на чемпіонаті світу зайняв, чемпіон України. Тобто ми маємо Хорошу команду, і ці змагання проводимо з метою гарно підготуватися.
Наразі це всі головні новини у мене на цю хвилину. Але якщо ви хочете знати більше, то продовжіть моніторити події на нашому сайті bc.espresso.tv. Бережіть себе, обіймайте рідних, реагуйте на повітряні тривоги. До зустрічі!